Анастасія вистрибнула з вікна третього поверху, аби врятувати власне життя. 19 березня окупанти обстріляли її будинок в Маріуполі, і він спалахнув. Стрибок із висоти був єдиним варіантом порятунку.
Я с маленьким ребенком полторагодовалым. Бабуля моя разбилась. Так и выпрыгивали, потому что был пожар, мы не могли выйти. Чудом нам просто повезло сесть в машину к людям, которые смогли нас вывезти. Сюда мы попали к знакомым, и врач нас уже отправил в областную больницу.
Внаслідок цього Анастасія отримала перелом хребця. Медичну допомогу їй змогли надати не відразу, через це у пацієнтки почалися ускладнення.
Пішли процеси консолідації зломаного хребця, тобто процеси зрощення. Тому операція полягала не тільки в постановці титанової конструкції в хребет, а й в певних елементах резекції задніх структур хребетного стовпа для того, щоб можна було вирівняти вісь хребта.
Операція Анастасії була дороговартісною, а проводив її професор із Німеччини спільно із лікарями Рівненської обласної лікарні. Для них це вже звична практика, адже цей медзаклад він відвідує не вперше. За словами Евальда Герінга, лікарі тут справжні професіонали і намагаються застосовувати сучасні методи лікування. Так, зокрема, було у випадку Анастасії.
Во-первых, больная молодая, поэтому, чтобы ей обеспечить хорошее дальше будущее без всякого болевого синдрома и без неврологических нарушений, поэтому сделали такую конструкцию сзади, которая удерживает больного и разрешает больному подниматься быстро и мобилизоваться. То есть, если бы лечение было бы консервативно, то ей пришлось бы лежать в кровати более 4 недель.
За словами лікарів, попереду на пацієнтку чекає тривала реабілітація, втім прогнози досить позитивні. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.